Вітаю усіх, хто з нетерпінням чекає на передачу кулінарного смаколики від Чорногори. Сьогодні знову для нас готує Леся Лукач, найкраща кухарка Калущини, одна з найкращих в найкращому ресторані Калуша Чорногорі. Леся, доброго дня! Що сьогодні варимо для наших телеглядачів?
Добрий день, Катя. Сьогодні ми приготуємо короп по-домашньому і млинці з яблуками і з грушею.
Такі сьогодні такі пісні страви, так?
Пісні страви, оскільки зараз піст.
Ну все ж, поїхали. Так.
Маємо коропа помитого, почищеного.
Уже почищений, готовий.
Так, попередньо ми його трошки замаринували.
Це половинка. Угу.
Половинка з коропа, так. Половинка риби коропа. Ми її замаринували. Зараз ми її сіль, перець, трошки дали приправи, лимонного соку.
Просто сіль, перець чи ще щось давала? Угу. Угу.
І ріжемо зараз його на шматки, будемо обсмажувати. Сковорідка розігрівається на гарячу сковорідку.
До риби теж треба чоловічих рук, правда?
Чоловічих. Ми порізали коропа, наливаємо соняшникової олії. Олія зараз добре прогріється. Беремо борошно.
Добре так обваляти.
Одна, так, добре, щоб вона добре присмажилася, щоб вона не... І виставляємо на розігріту сковорідку. І ставимо, обсмажуємо рибу.
Угу.
Обсмажуємо коропа з обидвох сторін, щоб він мав таку добру шкоринку присмажену.
О, яка гарна вже рибка. А запах безподобний.
Вона попередньо трошки замаринована. Є корінці з петрушки можна дати для маринаду, можна дати цибульки.
Угу.
І це ми все повертаємо зараз.
Ну, я думаю, що рибка прийме будь-яку спецію, правда?
Будь-яку, але саме основне не забагато, щоб потім не віддавала вже такими спеціями, так, щоб спеціями не перебивати.
Щоб не перебити смак самої риби.
І голову. Голову завжди смажимо трошки довше, тому що голова трошки має більше м'яса, трошки товще нарізана.
Угу. Ну що, Леся, рибка, напевно, я думаю, що вже пора забрати, правда?
Так, наша рибка готова, ми її забираємо.
Угу. Давай.
І виставляємо на тарілочку. Хвостик. Яка в нас смачна, присмажена. Чесничок дасть такий
Ну, присмак такий приємний, гарний.
запах чеснику на рибі. Ну, хто любить, звичайно ж таки. Можна потерти сиром, хто бажає. Це наша рибка вже буде готова. І зараз ще нарізаємо лимончик. Лимончик ми даємо для прикраси. Кілька оливок для прикраси.
І, звичайно, трошки зелені. Зелень завжди прикрашає тарілку.
Ну, без зелені це вже ніяк. Це вже нікуди не годиться, обов'язково має бути.
І знову ж таки, хто любить зелень?
Так.
Бо є люди, які взагалі не люблять зелень. Взагалі не переносять ні кріп, ні петрушку. Взагалі ніякі.
Це здорово, це корисно.
Це корисно.
Якби там не було.
Це все ми прикрасимо ще трошки зелень.
Все, рибка.
Короп по-домашньому готовий.
Рибка наша готова. Для того, щоб приготувати коропа по-домашньому, потрібно попередньо очищену рибину трішки замаринувати. Сіль, перець, лимонний сік, за бажанням інші спеції. Порізати на порційні шматки, обваляти в борошні, смажити на розігрітій сковорідці до готовності. На тарілці прикрасити лимоном, маслинами, зеленню. Леся, що далі будемо готувати на десерт?
На десерт ми сьогодні приготуємо млинці з грушею і з яблуками.
Давай.
Для приготування млинців нам потрібно яйця, 2 курячі яйця. Збиваємо.
Так, прошу.
Оскільки млинці в нас будуть солодкі, то додаємо тільки трошки цукру і щепоточку маленьку солі.
Угу.
Цукру і чуть-чуть солі. І знову ж таки збиваємо. До взбитого яйця додаємо молоко. Можна на воді зробити. Додаємо молочко, борошно. Млинці, я думаю, вміють всі готувати. Тут немає.
Молоко кип'ячене чи можна таке не кип'ячене?
Можна і сире.
Можна сире.
Сире молоко. Обов'язково всередину у цю масу до млинців дамо ще пару капель олії.
Олію.
І знову ж таки збиваємо.
Перед смаженням млинців дамо тісто трошки відпочити. За той час ми підготуємо собі яблука. Значить, яблука нарізаємо
Дрібними такими.
не дуже дрібними, так, щоб вони зараз протушкувалися у нас.
Угу.
Звичайно, трошки меншими, ніж на штрудель.
Ти разом з грушею їх будеш тушкувати, так? Чи окремо грушу, окремо яблука?
Так. Окремо грушу, окремо яблука.
Ага.
Але спочатку
Зараз ми подивимося, що далі буде.
до яблук ми додаємо ванільний цукор. Пару грам ванільного цукру, цукру звичайного. І це все перемішаємо. Оскільки я люблю корицю, то я без неї нікуди. І чуть-чуть кориці.
Так. Але вже можна і обійтися, якщо вже так немає, так.
До груші ми додавати не будемо корицю, а до яблука трошки додамо. Зовсім інший смак мають яблука. На розігріту сковорідку ми даємо масло і тушкуємо.
Такий невеликий клаптик.
Невеликий клаптик масла. Ще один.
Угу. Треба трішки скрутити.
Так. Крутимо. Від коричневий. І викидаємо сюди яблука. Тушкуємо яблука. Я боку буду тушкувати грушу.
Давай, ти, може, за той час грушу ріж.
Я зроблю грушу, а ти, Катя, мішай яблука.
Так, що, Леся, забирати, напевно, яблука, правда?
Ні, яблука нехай дотушковуються, ми швиденько ще збоку поставимо грушу.
Ага. Ага.
І протушимо ще грушу. Груша швиденько тушиться, швидше, ніж яблука. Груша в нас м'ягенька. Сковорідка, давай поміняємося з тобою, Катя.
Давай.
Ти сюди, а я сюди.
Ну, ти мені кажи, коли забирати, щоб я зараз не спалила тобі яблука і грушки.
Добре. Все добре, воно все тушиться. На розігріту сковорідку влиємо пару капель, щоб перший млинець наш не перегорів, як правило, у кожній газдині.
Так. То вже традиція.
Маса наша на млинці відпочила. І тепер ми приготуємо млинці.
Давай.
І готуємо млинці.
Так, поки смажиться млинець, що робиться тут? Груша ще трошки, так чи ні?
Тут все груша ще чуть-чуть, яблука практично готові, груша ще чуть-чуть. Зараз млинець буде готовий, і ми зразу будемо виставляти.
Дуже смачно, коли воно гаряче. Коли яблука гарячі і груша гаряча. Так, млинець у нас готовий.
Млинець готовий, чекай. А тут що?
А тут уже знімаємо.
Забирати на тарілочку, так?
Так, забирай.
Давай.
Ну, тарілочку, хай буде так, став сюди на дошку.
Все разом? Ага, то можна так в сковорідці вже.
Так, хай буде на сковорідці. І зараз ми будемо це все виставляти.
На тобі.
Загріє. І виставляємо млинці. Робимо кишеньку.
Та, ще треба кишеньку вміти зробити. Так, що тобі подати?
Ложечку.
Ложечку.
І наші тушковані яблука виставляємо сюди, на млинець. Млинець гарячий, яблука добре протушковані.
Так, все. З чим прикрашаємо? Так, це я забираю.
Все. Тепер беремо другий млинець.
Виключаю. Нам плитка вже не потрібна, правда?
Не потрібно нам плитки.
Значить, ми вже.
Не потрібно нам плитки. І другий млинець ми також виставляємо сюди, робимо таку кишеньку і виставляємо сюди груші.
Угу. Тобто в один млинець яблука, а в інший груші.
А в другий?
Зрозуміло. Я думала, що це все разом потрібно.
Ні, один млинець з яблуками, а один млинець з грушею. З таким соком. Запах, Катя, чуєш який?
Чую запах прекрасний.
Прикрасимо пудрою наші млинці з яблуками і з грушею.
Ой, як гарненько.
І прикрашаємо трішечки шоколадним соусом.
Все. Млинці з яблуком та грушею. Для приготування тіста збити 2 яйця, додати дрібку солі та цукру, влити молока і трішки мінеральної води, пару крапель олії. Відставити тісто на 5-10 хвилин. За той час попередньо очищені яблука ріжемо середніми кубиками. Додаємо ванільний цукор та корицю. Тушкуємо в сковорідці на вершковому маслі. Коли яблука трохи підтушкуються, на цю ж саму сковорідку додаємо різану середніми шматками грушу і ще трішки тушкуємо. Далі із приготовленого тіста смажимо млинці. З готових млинців формуємо кишеньку, в яку викладаємо яблука, в інший млинець – грушу. На тарілці посипаємо цукровою пудрою, тертим шоколадом або шоколадним соусом. Ну що ж, Лесечка, рибка готова, млинці готові. Звісно, дякую тобі за те, що ти нам сьогодні так смачно все приготувала. Дякую телеглядачам. На все добре.
До побачення.